Ласкаво просимо до повітряних сил українського літакобудування «Зеніт-3SL». Це унікальний приклад української ракетно-космічної інженерії, яка поєднала в собі потужні технології та міжнародну співпрацю. Цей ракетоносій був створений на базі сімейства «Зеніт», розробленого конструкторським бюро «Південне» та виготовленого на заводі «Південмаш» у Дніпрі. Призначенням «Зеніта 3SL» стало виведення корисних навантажень на орбіту в рамках міжнародної програми Sea Launch, що дозволяла запускати ракети безпосередньо з океанської платформи в екваторіальній зоні. Такий підхід забезпечував значно ефективніше використання енергії палива та давав змогу доставляти на геостаціонарну орбіту важчі супутники. Особливістю «Зеніта 3SL» було його використання у морських стартах. Це дозволяло обходити політичні та географічні обмеження, а також підвищувало конкурентоспроможність України на світовому ринку космічних послуг. Конструкція ракети включала три ступені, де основними компонентами були перші два ступені ракетоносія «Зеніт-2», а третій – розгінний блок ДМСЛ, створений у співпраці з російським РКК «Енергія». Паливо складалося з рідкого кисню та гасу, що робило пуски більш екологічними та безпечними порівняно з твердопаливними системами. Запуски «Зеніта 3SL» здійснювалися з унікальної морської платформи Ocean Odyssey. Вона перебазовувалася в район екватора, що забезпечувало найвигідніші умови для виведення апаратів. Це було технічним проривом свого часу, адже дозволяло запускати супутники без прив'язки до наземних космодромів. Українські інженери відігравали ключову роль у підготовці та реалізації кожної місії, що підкреслювало високий рівень вітчизняної науки і техніки. «Зеніт-3SL» використовувався для комерційних запусків телекомунікаційних супутників, які забезпечували зв'язок, телебачення та передачу даних у багатьох країнах світу. Попри економічні труднощі та політичні виклики, програма Sea Launch зберегла важливе значення для України, демонструючи її здатність інтегруватися у глобальний ринок космічних технологій. Сьогодні «Зеніт-3SL» залишається символом інженерної майстерності України та її внеску у світову космонавтику. Хоча проєкт зіштовхнувся з проблемами через геополітичні обставини, його спадщина продовжує надихати нові покоління фахівців. Цей ракетоносій став прикладом того, як українська промисловість у співпраці з міжнародними партнерами здатна створювати надзвичайно складні та конкурентоспроможні технологічні системи.